Шалом, це Славко. Сьогодні шукав карту, яку можна було би поставити на заставку, і не знайшов. Тому що, ви знаєте, противник знову ж таки розбиває лоба на Східному фронті, а на Харківському напрямку то темп операції. Зараз от ми можемо познайомитись з поняттям темп операції. Ну, що таке темп операції? Це від темпорарио, це проміжок часу, який потрібен для певної дії. От в операціях. От вони зараз, людська ж природа незмінна фізично, зрозумієте, от вони зараз свій темп вичерпали. Це помітно, просування нема, і в теорії військової справи зараз хід за українською стороною мав би бути. Зараз, правда, ми не за це говоримо. Але нам треба оцінити ефективність дій Збройних сил Ерефії. Тому що ви мене запитуєте, чи буде наступ на Суми. А я скажу, що наступ на Суми або його відсутність або на якомусь іншому північному напрямку потрібні нам, щоб оцінити ефективність зусиль ВС РФ на Харківському напрямку. От якщо ВС РФ визнають свої дії на Харківському напрямку ефективними, зараз поговоримо, за якими критеріями, то вони повторять ці дії на якомусь іншому напрямку, північному або північно-східному, ближче до Куп'янська або далі від Харкова в бік Сум. Якщо ж цей харківський наступ вони вважатимуть за неефективний, що, на їхню думку, не досяг своїх цілей, то вони не будуть повторювати цей досвід далі на північ або далі на схід. Як це визначити? Визначити ми можемо це від противного, від бажань української сторони. От варто мені було заговорити за те, що війна переходить до тої фази, коли воєнними способами, військовими способами вирішуються, військові способи задіяні для досягнення військових цілей, до ситуації, коли військові способи задіяні для досягнення політичних цілей, тому що військовим шляхом ці цілі вже досягнути не можна, збереження держави. Лишається забезпечити військовими силами політичний шлях збереження держави. Як зразу мене назвали капітулянтом. Ну добре, тоді вам знову ж таки треба вдатися до дедукції та індукції. Що таке воєнні дії? Вони мають цілі, можливості і способи. Коли чогось з цих трьох нема, то, як правило, воєнні дії не досягають результату. Ми це бачили на прикладі українських і російських наступів. Коли нема всіх трьох наповненості чинників: цілей, можливості і способів. От які зараз ви хочете бачити цілі Збройних сил України? Наступати відразу в усіх напрямках і при тому ще громити москвинське запілля дронами. То я вам ще раз кажу, ви весь час забуваєте, що війну ведуть не держави, які мають людський потенціал, як то був Радянського Союзу, промислові потужності Америки і здібності німецьких генералів. Нема таких держав. Розумієте, щоб всі три. Це Клаузевіц визначив, не буде такого ніколи, бо якщо постане одна така держава, всі інші проти неї об'єднаються. І ознака того, що світ не об'єднався проти Ерефії, як і світ не об'єднався проти Китаю, чого б хотіли американці, або світ не об'єднався проти Ізраїлю, чого б хотіла прогресивна людськість, то означає, що ці страни, держави не стали ще світовими загрозами. Так от, ми не можемо наступати відразу у всіх напрямках, а москвини це пробують робити. І тому нам важить зрозуміти, чи спроможні вони це робити. А чи спроможні вони це робити, покаже Харківська операція на даний момент. Тому що тицяння в операції на Сході, відбивання Часових Ярів, вони зараз... От для чого зараз вони продовжують натиск на Схід? Ну правильно, унеможливити маневр українськими резервами. Але українські резерви і так були, ви бачите, всі, хто були на переформуванні. Чому батальйони з різних бригад на Харків кинуті? Тому що вони на якийсь час були відведені в тил, ці батальйони, для якихось їхніх батальйонно-бригадно-ЗСУшних справ, і там знаходились на переформуванні, відпочинку, ще на якихось нам і інших невідомих нам стратегічних причин. І тому це все, що знайшли, кинули під Харків. Яке завдання Харківської операції? Не взяти Харків, взяти Харків в облогу. Чому? Бо якщо один раз візьмуть Харків, то більше на нього не відволікатимуться Збройні сили України, ресурси не відволікатимуть. Завданням операції ВС РФ проти Харкова на Харківському напрямку на даний момент є притягти туди ресурси, відволікти ресурси Збройних сил України, щоб вони були змарновані обороною Харкова. Тому що Харків буде взятий під облогу, швидше за все, ближчу, і доведеться витрачати ресурси. Ресурси артилерійські, ракетних озброєнь, ППО, також Частково і живої сили, тому їм вигідна облога Харкова. Ясно, що це вони роблять хорошу міну при плохой гре, тому що альтернативою було б зрізати фронт у Куп'янська, але вони не мають такої можливості діяти на двох напрямках, що вже дає нам певні надії на те, що якщо ми сильно не лоханемося, вони в Сумах не повторять. Або навпаки можуть в Сумах повторити з відчаю. Тоді сумська операція буде свідчити, розумієте, що на війні все неоднозначно, що вони аж настільки лоханулися в Харкові, що пробують іще. І настільки лоханулися на сходу. Тоді це буде наступ розпачу, як у нас часто бували дії розпачу. Тому для всього цього і існують, власне, полководи, існує військова розвідка. Усім цим вона і має займатися, а не давати інтерв'ю по зомбоящику, а не алярмізмом. Тому що алярмуй, не алярмуй, все одно получиш, ну ви знаєте що, власне. Чому так важлива харківська операція? Ще раз, тому що Збройні сили України збираються для наступу. Це помітно. Я не кажу, що це ефективно. Я не скажу, що це матиме наслідки. Я скажу процес. При всьому тому не полишена ідея наступу. Вони збираються, Збройні сили України сяк так, принаймні декларують ці наміри і роблять дії в сторону цих напрямків. От правильно вже пішла в життя ця фраза, щоб опанувати Крим, потрібно спочатку опанувати з повітря Кубань, як ви розумієте. А удари по Криму, по південному напрямку, по Кубані чому відбуваються? Тому що туди збиралися перенести центр бойових дій і іншого центру, іншого напрямку перспективного бойових дій поки що не знайшли. В принципі, ситуація міняється, а напрямок лишається попереднім. Я не скажу, що це ефективно, розумно, бо час втрачається. З іншого боку, противника за Дніпром не приростає, всі сили покинуті туди. І як цьому протидіяти з боку ВС РФ? Тільки прив'язати до Харкова, тільки прив'язати українців до Харкова. Якщо не вдасться прив'язати українців до Харкова, якщо вони відчують сильнішу загрозу, і, ну, у страха ж теж глаза великі, якщо вони відчують ще сильнішу загрозу українського наступу, умовно скажімо, на півдні, вони можуть і до Сум спробувати прив'язати нас. Тому ви бачите, що одні і ті самі дії можуть бути викликані геть протилежними причинами. Перший варіант, що слабкість ЗСУ показала можливість натиснути і далі на Суми. Інший варіант, що навпаки, Що загроза з боку ЗСУ примушує натискати, розміняти цю загрозу, розміняти цей український потенціал в цих от грах позиційних навколо Харкова, якщо може на іншому напрямку. І лише третій варіант, з якого я почав, і от тепер ми вертаємося до нього, розумієте, це ж все складно, це ж неформальне, війна це не формальна, це не діалектична логіка, війна це логіка талмудистська. Так от, третій варіант, це якщо ЗС ВС РФ виявляться настільки слабкими в результаті всіх цих наступів, що їм не буде ким розтягувати лінію фронту, навіть незважаючи на потенціальні українські загрози. От в усіх трьох цих трьох соснах і мають розбиратися наші полководи. А поки що наш полковод Сирський бігає за меншими полководами, чи вони не брешуть. І я його розумію, тому що ну такі ж партачі є, що вони ж тебе отчитаються в чому угодно. І він, це вечная беда, ви розумієте, що особых отделов нет, никого не расстреливают, погоны не срывают, уже в суд подадут, еще вернут звание и еще заплатят зарплату. Тому він мусить сам за ними все перевіряти, коли йому займатися полководством, коли він має за тупорилими комбригами і направленцями сам розбиратися. Це геть ні про що не говорить, це говорить за совок в Збройних силах України. Я поки що припиняюся, треба буде погуляти. Бай.